Добрий день! В рамках даного уроку ви вивчите кілька нових дієслів і іменників, які від них походять, за додаванням суфіксу «er». Повторюйте за мною нові слова. Activity – activity – фізична активність. Outside – outside – ззовні. Inside – inside – всередині. Fish – fish – рибалити. Dance – dance – танцювати. Skate – skate або ice skate, ice skate – це кататись на ковзанах. Ski – ski – кататись на лижах. Roller skate, roller skate – кататись на роликах. Sail, sail – ходити під вітрилами. Climb, climb – підніматися, карабкатись, взбиратись. Ми вивчили дієслова, але за допомогою суфікса «er» ми можемо утворити з них іменники. Цей суфікс використовується для позначення діячів або знаряддя. Давайте подивимося на утворення іменників для позначення діячів. Наприклад, дієслово write, write – писати, за допомогою суфікса «er» стає іменником writer, writer – письменник. Зверніть увагу, такі дієслова, як write і наступне bake, вже містять в своєму складі в кінці літеру «e». Ми її не подвоюємо, а просто додаємо літеру А. І тут, і тут. Bake, bake – випікати. Baker, baker – пекар. Paint, paint – малювати. Painter, painter – художник. А тепер знаряддя. Це в нас неживі предмети. Print, print – це друкувати. Printer, printer – це знаряддя, за допомогою якого друкуємо. Принтер. Наступне. Scan, scan – сканувати. Scanner, scanner – сканер. Зверніть увагу, що ми подвоюємо літеру N, оскільки у нас тут приголосний, голосний, приголосний. Склад наголошений, оскільки тут він лише один. Відбувається подвоєння.
А тепер нові слова, іменники. Іменник teacher, teacher, що означає вчитель, походить від дієслова teach, teach – навчати. Іменник dancer, dancer – танцюрист, походить від дієслова dance, dance – танцювати. Climber, climber – альпініст, походить від дієслова climb – збиратися. Swimmer, swimmer – плавець, походить від дієслова swim, swim. Тут також відбувається подвоєння. Приголосний, голосний, приголосний, склад 1, наголошений. Ice skater, ice skater – ковзаняр. Ось у нас дієслово ice skate або skate – кататись на ковзанах. Далі. Winner, winner – переможець. Походить від дієслова win – перемагати. І також відбувається подвоєння n, оскільки слово складається з приголосної, голосної, приголосної, склад 1 і наголошений. Sing, sing – співати. І від цього дієслова походить іменник singer, singer – співак. Drive, drive – кермувати автомобілем. Driver, driver – водій. Тут у нас іменник builder, builder, що означає будівельник. Іменник походить від дієслова build, build – будувати. І останній іменник seller, seller – продавець, походить від дієслова sell, sell – продавати. Це дієслово складається з чотирьох літер, там подвійна L в кінці. В англійській мові існує таке поняття, як silent letters. Це літери або буквосполучення, які ми зазвичай не вимовляємо у слові. Сюди належать scientist, scientist. Ви бачите, що літера C не вимовляється. Listen, listen. Літера T не вимовляється. A scientist is listening to music.
Ми не вимовляємо літеру C в слові scientist і літеру T в слові listen. Daughter, daughter. Sandwich, sandwich. His daughter is eating a sandwich. В слові daughter не вимовляється літери GH. В слові sandwich не вимовляється літера D. Mustn't climb island. They mustn't climb on this island. В слові mustn't не вимовляємо літеру T, в слові climb літеру B, в слові island літеру S. На цьому все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.